Наостанок ще пригадаємо події дворічної давнини, коли ворог намагався захопити столицю. Про тих, хто зупиняв російську навалу і зруйнував план ворога, ось цей взяти Київ за три дні, кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже далі.
Перший гелікоптер, який заходив, його збив мій розрахунок безпосередньо строковиків. Ну, спочатку тут заходили штурмові їхні е- літаки, це сушки їхні заходили, це по-перше було, а потім вже гелікоптери пішли.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські гвинтокрили атакують летовище у Гостомелі. Стас був одним із сотні бійців Нацгвардії, які у той час були в аеропорту Антонов.
Вони тут в рядочок були виставлені, наша арта сюди відпрацювала, воно тут все. Жива сила, яка висаджувалась, теж, теж проти них вівся вже безпосередньо бій, тому що вони роззосереджувались, тобто максимально не давали їм нормально зробити висадку.
У працівників аеропорту закінчилась нічна зміна. Ніхто не міг зрозуміти, як діяти, що робити з літаками, які не евакуювали і які опинилися в епіцентрі вибухів.
Десь близько до десятої години йшла нарада, приїхав член екіпажу, приїхали, вже планувалась виліт, але повітряний простір вже на той час був закритий і взагалі ну, дуже небезпечно було піднімати в повітря літаки.
А далі перший бій з російськими десантниками, які висадилися на злітній смузі. Серед цих ангарів був і Стас.
Я переміщувався між цим ангаром і от цим згорівшим ангаром. Тобто був на цій позиції, на тій позиції. Ну і ми вели стрілецький бій з солдатами Російської Федерації.
Навколо аеропорту стояли строковики Нацгвардії.
Вони Гостомель вже був вони в Гостомелі були.
Хлопці, які мали лише по півроку службу у війську, збивали перші російські гелікоптери ще на підльоті з абсолютно непідготовлених позицій.
Головне, от там не знімайте, що там. Вони були підготовлені, що в нас був дозвіл копати. У нас дозволу не було, тому що тут нам сказали, що тут якісь комунікації, провода, кабеля.
За кілька годин підрозділ Нацгвардії вимушений був відступити.
У нас почало закінчуватись Б К, закінчуватись протиповітряні засоби.
Сили з ворогом були нерівні. Всього рота бійців і офіцери управління бригади проти сотень російських десантників. Бо уся бригада ще раніше відправилася у зону ООС. Евакуюватися з летовища намагались і працівники. Того дня більшість із них востаннє бачили нашу мрію цілою.
Мрію загнали сюди під елінг, під накриття. Один із корпусів палав, палала ем, техніка, стояв там автобус уже палав, автотранспорт палав. Хтось був просто шокований, хтось ну, просто вибігав ще з якихось будівель для того, щоб, ну, скажімо так, врятуватися. Просто в якусь хвилину, коли все стихло, Сказали нам, якщо хочете жити, ну, ідіть, тікайте. Можливо, просто не були готові до такої війни.
Аеропорт Антонов у Гостомелі мав стати плацдармом для окупації Київщини. Майже одночасно із ворожими повітряними суднами з боку білоруського Гомеля кордон перетнула російська колона із десятками одиниць техніки, маркована буквою «В», завданням якої було окупувати правобережжя Київщини, Чорнобильську АЕС, перерізати важливу трасу Київ-Чоп і захопити величезний залізничний вузол Фастів. Це тепер фактично край України. За річкою Білорусь. Ця дорога могла стати найкоротшим шляхом для російських колон до Києва. Звідси всього сто вісімдесят кілометрів. І поки повітряні сили ворога атакували Київщину, Гостомельський аеропорт, Білорусь пропустила російські танки на нашу територію. Зруйнований міст через річку і чималі протитанкові мури. Через два роки після вторгнення окупантів тепер так виглядає міжнародний пункт пропуску з Білоруссю. Олег – один з тих українських бійців, який зламав план окупантів дістатися столиці за три дні.
Так, це найкоротший шлях.
Саме він підірвав міст у напрямку до Києва. Ось тут ви підривали міст.
Так, безпосередньо з цього місця, це така як пам'ятка у нас. Близько сіми ранку ми пропустили крайню машину, це громадяни України на територію України через пункт пропуску. Після цього е, здійснили підрив е, завчасно замінованого автомобільного моста.
Ми розмовляємо з прикордонниками серед глибоких укриттів неподалік замінованої дороги. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тут був лише посилений патруль бійців, які жили у звичайних наметах, згадує Олександр. Він був одним з перших поранених у повномасштабній війні.
Поранення було тяжке. Під час обстрілу ми відпочивали. Я руку положив на живіт, тобто шрапнель, шрапнель влетіла через руку в живіт, змінила траєкторію і потрапила до серця.
Підрив мосту на кордоні з Білоруссю, бій на Гостомельському аеродромі, підрив дамби на Козаровичах. Окупантам вдалося призупинити, але вони все одно прорвалися. А далі був Ірпінь, Буча, Бородянка, Димер та звірства над місцевим населенням. Підрив мостів та дії прикордонників і нацгвардійців дозволили викроїти час, аби Білоцерківська сімдесят друга бригада чорних запорожців встигла дістатися рубежів північних і західних околиць столиці і стримати росіян зайти у саме місто.
В перших рядах наступали десантно-штурмові підрозділи сил спеціальних операцій, підрозділи військові частини морської піхоти, ГРУ.
Росіянам лишилось до Києва з десяток кілометрів, та у селі Мощун на них чекало справжнє пекло.
З двадцять четвертого Лютого по п'яте березня вони безуспішно проводили наступальні дії в напрямку Макарова, Ірпіня, Стоянки, Горянки, в напрямку Лютяжа. Не могли ніяк зацепитися за правобережжя річки Ірпінь. І лише тут, в районі Мощуна, їм це вдалося. І з п'ятого березня вони розпочали нарощувати тут сили і поступово витісняючи нас з займаних позицій.
Мощун став місцем загибелі десятків російських десантників та морських піхотинців. І перетворився на випалену землю, яким є дотепер. Саме в Мощуні сталася одна з переможних битв за Київ. Не підпустити ворога аж так близько до столиці і уникнути такої кількості жертв серед мирного населення могли б заздалегідь підготовлені укріплення на кордонах. Але всі герої нашого сюжету кажуть, ані вони, ані їхнє вище керівництво не очікували, що ворог ітиме на столицю. І цей план Кремля захопити Київ зламала єдність сил оборони і мирного населення. Юлія Кирієнко, Володимир Черенков, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.